Дітки, давайте пограємо з вами і складемо розповідь про вогонь, користуючись підказками біля картинок. В цій картині вогонь друг. Розкажіть чому. А чому на цій картинці вогонь теж друг? А на цій картинці ворог. Чому, поясніть? І ось знов вогонь-помічник. Чим він нам допомагає? Тут теж вогонь друг. Чим нам корисний? А тут він нам ворог. Що може загрожувати? І знов вогонь наш помічник. Чим він нам допомагає? Тут вогонь ворог. Чому? І знов вогонь нам корисний. Яку користь приносить? А тут лихо від вогню. Що сталося? Знов вогонь наш помічник. Чим він допомагає?